Для привернення уваги світової спільноти до проблеми збереження життя і здоров'я працівників на робочому місці та культури охорони праці в цілому, щорічно понад сто країн світу двадцять восьмого квітня відзначають Всесвітній день охорони праці. Це професійне свято започаткувала Міжнародна організація праці, одна з найстаріших міжнародних міжурядових організацій. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Міжнародна організація праці стала першою спеціалізованою установою ООН. Це унікальна тристороння організація, що об'єднує представників урядів, організацій працівників та роботодавців задля спільної розробки політики і програм. Вона розробляє міжнародні трудові норми у формі конвенцій і рекомендацій. Сама ідея Всесвітнього дня охорони праці бере початок від Дня пам'яті загиблих працівників. Уперше його провели американські та канадські робітники у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в пам'ять про працівників, що загинули або отримали травми на виробництві. Після цього подібні заходи проходили по всьому світу. В Україні цей день відзначається щорічно, починаючи з дві тисячі сьомого року. Девіз Всесвітнього дня охорони праці цього року – «Безпечне та здорове робоче середовище – основний принцип і право на роботі». На сьогоднішній день рівень професійної захворюваності в Україні є серйозною медико-соціальною та економічною проблемою. Високий рівень професійної захворюваності зумовлений впливом на працівника шкідливих факторів виробничого середовища. Небезпечні умови праці на підприємствах обумовлені недоліками технологічних процесів, нехтуванням гігієнічних нормативів, невикористанням засобів індивідуального захисту. Охорона життя і здоров'я працюючих від впливу небезпечних та шкідливих виробничих чинників має важливе соціальне значення, адже здоров'я працівників є національним багатством держави, оскільки безпосередньо впливає на працездатність людини, а відтак на її добробут і подальший розвиток держави.
Охорона праці є невід'ємною складовою забезпечення гармонійного розвитку суспільства, а збереження здоров'я та життя працівників залежить від кожного, хто бере участь у трудовій діяльності. Тому важливо пам'ятати, що дотримання законодавства у сфері охорони праці, розвиток культури охорони праці в суспільстві є запорукою збереження здоров'я працівників та найціннішого людського життя.